Друзі, дорогі мої вітання. З'являється в продажу Jeep Compass на повному приводі, дві тисячі вісімнадцятий рік. По техпаспорту дев'ятнадцятий рік модельний ряд з невеликим пробігом в дуже красивому офарбуванні темно-синій перламутр. Автомобіль в комплектації Latitude приїхав до нас із пошкодженнями. Получається, згорів блок запобіжників, трохи підгоріла машинка, але замінили в Україні капот, крило, бампер, ліву фару на нові, і автомобіль поїхав собі далі. В прекрасному тепер стані знаходиться, зроблений розвал, бажано зробити Т О і все. А так машинка в прекрасному стані. Е, дуже красиві диски у нас встановлені. Е, як ви знаєте, з Америки приїжджає у нас всесезонна гума, якраз таки вона і встановлена на цей автомобіль, але свіженька, з гарним протектором, її можна залишити на літо, а купити ще зиму, і буде вам радість. Притонований, хром-пакет, хромовані деталі. Колір просто бомба. І плюс ще цього автомобіля в тому, що він на повному приводі. Це, як ви знаєте, два і чотири мотор. Безключовий доступ. В автомобілі є підігрів дзеркал заднього огляду. Автомобіль має камеру заднього огляду. Автомобіль височенький, гарна прохідність, чистий, акуратний. В автомобілі тридцять п'ять, якщо не помиляюсь, тисяч кілометрів оригінального пробігу. Практично новий автомобіль, який тільки-тільки проїхав обкатку. Салон комбінується шкіра, текстиль, дуже красива стрічка, біла ніточка, жовта ніточка. Салон прекрасний, текстильні килимочки. Там у нас є американська зарядка. Через переходник можна і нам використовувати, є ю ес бі-шечка. Тут у нас підлокітник з підстаканниками. Ну, салон бомба, по салону жодних питань нема. Получається, у нас всього підфарбування і на цій дверці, тому що переход був з цього крила на цю дверку. Да й в принципі все. Е, тут у нас що? Також все чисто, все класно. Шкіряне мультикермо, голосове керування, круїз-контроль, датчик світла, чотири склопідйомника. Подивіться на кнопочки. Їх ніхто жодного разу, напевно, і не нажимав. Не, я маю на увазі в Америці, бо стан бомба. Автомат надійний, старт-стоп, є електроручник, повний привод з вибором режиму руху, є принудительна блокировка, двозонний клімат-контроль, сенсорний дисплей, запуск кнопки. Плюс у нас є дистанційний запуск в цьому автомобілі, все працює, все класно. Особливо круто, коли спекота або, або холод, ти дистанційно запускаєш цей автомобіль. Ну, наприклад, це так виглядає. І все, і в салоні включається клімат, або холодить, або печка дує. Бомба, бомба. Друзі, шістнадцять триста в продажу. Вибір хороший, цей автомобіль по-своєму прекрасний. Тож я вас чекаю.